День запам'ятався нам такими важливими заявами. Зокрема, йдеться про Трампа, який сказав, що Крим точно залишиться за Росією, а решта під питанням і буде предметом торгу під час переговорів. Що думаєте про це все?
Ну, в принципі, а що тут думати? Тут ясно, що це абсолютно неприйнятно. Ми вже говорили про те, що це і погана переговорна і стратегія, тактика викладати всі карти на стіл і робити поступки, ще не почавши серйозно переговорів. Це по-перше. По-друге, якщо подивитися на позиції Трампа, то можна сказати, що позиції Трампа Путіна, оскільки все це співпадає з забаганками і вимогами Путіна. І таким чином позиції Трампа явно динаміка, це еволюція в бік позицій Путіна. І зараз вони, я б сказав, не тільки в основних, а в цілому співпадають. Це йдеться і про замороження конфлікту, і збереження окупації загарбаних територій з 2014 року. Навіть йдеться про те, що, я так розумію, що Сполучені Штати готові визнати де юре окупацію Криму. Тобто все це дуже тривожне і все це дуже погано, але передбачено саме таким чином. І, ну, принаймні, я передбачав, що буде саме таким чином сформульовано позицію план миру для України Трампа, коли Росія отримує все, що вона хотіла, ну, хіба що не повністю Запорізьку і Херсонську область, а всі інші цілі, яка вона перед собою стала під час цієї фази війни з Україною, тобто їй фактично Трамп готовий принести на, як то кажуть, на тарілці. І також зрозуміло, що це тільки передишка, тільки певна перерва, яку, очевидно, Путін використає для поповнення сил розвитку подальшої своєї військової машини. І через деякий час вдарить знову. Це все всі розуміють, але це, як на мене, абсолютно не відбивається на діях наших партнерів.
Трампа, цитую: "Думаю, причиною війни стало те, що українці почали говорити про вступ до НАТО". От такими словами він перекреслює участь України в Альянсі.
Чи не так?
Ну, це, ну, він же раніше казав, чітко казав, що не бачить України в НАТО, тобто ця позиція була з самого початку, ще до того, як ми почули оці заяви про причини війни, про поступки з боку України. Все це було озвучено, і ледь не перше було сказано, що Україна буде поза НАТО. НАТО, принаймні, той період, який Трамп буде перебувати при владі. Таким чином, ні про які гарантії безпеки навіть Трамп не готовий розмовляти. І дотримання умов перемир'я, припинення вогню, якщо про це буде домовленість, він вже заздалегідь аутсорсив європейцям і розраховує, що це буде здійснюватись силами західноєвропейських країн.
Візит Віткоффа до Росії. Чи могли до Москви привести якийсь ультиматум, наприклад, не продовжувати ракетний терор або ж дедлайн для повного припинення вогню?
Ну, по-перше, якщо взагалі я ж сказав про те, що зараз позиції Трампа практично співпадають з забаганками Путіна, ну, можливо, деякі речі він йому критичні скаже щодо використання або продовження цього терору проти українського населення в той період, коли йдуть перемовини, коли Трамп докладає зусиль для того, щоб максимально врахувати інтереси Росії. Але ми вже бачимо, що навіть критика, яка звучить від Трампа, від членів його зовнішньополітичної команди на адресу Путіна, вона є поблажливою. Вони фактично не дають пояснення, чому він так себе веде, тобто нічого страшного. І Путін веде себе, ну, або самовпевнено, або принаймні впевнено, що така його поведінка не завадить подальшому переговорному процесу з американською стороною. І реалізуються його мрії. По-перше, про Україну він говорить не з Україною, не з європейцями, а з американцями за нашою спиною, і потім нам виставляють те, про що вони домовились. І, по-друге, припинення війни в Україні розглядається адміністрацією як тільки частина загальної картини, загального наміру переформатувати стосунки Сполучених Штатів з Росією. Це абсолютно входить в плани Путіна. Так що ситуація є тривожною не тільки у військовому плані, але і на дипломатичному фронті. Я маю на увазі еволюцію позиції Трампа, в явно несприятливий для нас бік, і позицію наших європейських партнерів, які начебто визнають небезпеку з боку Росії, начебто нас підтримують, але якщо говорити про конкретну підтримку, про надання допомоги Україні, в мене таке враження, що цей процес йде дуже і дуже кволо. Явно не так, як він мав би йти, враховуючи критичні ситуації.
Глава МЗС Росії Лавров заявив, що пункти угоди Трампа потребують узгодження. Про що може йтися?
Ну, це треба спитати у Лаврова або його речника. Я так розумію, що Росія, як завжди, хотіла б ще більшого. Ми знаємо, що їхні вимоги були ще більшими. От зараз, але виявляється в той же час, що поступка з боку Росії – це те, що Росія не загарбала всю територію України, начебто це ледь не такий жест доброї волі Путіна, а не те, що це було зроблено, не зроблено, вірніше, завдяки героїчному супротиву ЗСУ та всього українського народу. І те, що наполягають Сполучені Штати на тому, щоб ми зберегли свою армію і свою оборонну промисловість, це виставляється як величезне досягнення. Тобто, ну, очевидно, путінці будуть намагатися досягнути ще більшого, але практично і зараз, мені здається, вони можуть бути задоволені результатом.
От Трамп заявляє, що Росія начебто готова до миру, а Путін вночі б'є по Києву. Трамп нібито сварить Путіна і вночі той б'є по Павлограду. Чи не виглядає це так, що от кремлівський диктатор просто знущається, чи яке інше слово підібрати з Трампа?
Ну, я би не сказав, тому що, як на мене, зараз виглядає таким чином, що вони знайшли спільну мову, але, знову ж таки, те, що я тільки що сказав, таке враження, що Путін почуває себе абсолютно упевнено. Тобто він упевнений, що навіть оці начебто удари, які є неприйнятними для Трампа, які Трамп критикував так чи інакше. Ну, хоча Суми – це помилка, Київ, ну, начебто він сказав, так робити не треба, погрозив йому пальцем, але, в принципі, ця критика, я знову повторюю, вона така собі поблажлива. І та реакція, яку ми маємо від Трампа зараз, абсолютно не відповідає серйозності Трагічності цих подій. Тобто Трамп робить все, щоб це не завадило йому досягненню реалізації свого плану припинення війни і взагалі не завадило подальшому розвитку стосунків з Росією. В тому числі не треба забувати, що от відбувся удар по Києву, але так чи інакше поїхав Віткофф домовлятися далі. Так чи інакше, от було повідомлення, що перший американський літак вже сідає в Москві на якомусь летовищі. Тобто, таким чином процес, на жаль, іде. І Путін, на жаль, знову ж таки, на превеликий жаль, має бути підстави задоволеним, тому що його розрахунки щодо Трампа, вони виправдовуються, навіть перевершують його очікування.
Протистояння Рубіо, який начебто проти зняття санкцій з Російської Федерації, і Віткоффа, який за зняття санкцій проти Росії. Як гадаєте, до кого більше прислухається Трамп?
Ну, Трамп абсолютно, це зрозуміло, більше прислухається до Віткоффа, тому що це людина є його другом, вона дуже близька до нього, він також є девелопером, мільярдером. Тобто, як в книзі «Джунглі» Кіплінга, ми з тобою однієї крові. Тобто це абсолютно людина, яка має вухо Трампа, і ми бачимо, що він також ніколи не каже якісь речі, які б не відповідали намірам або планам Трампа. Ну, в принципі, цього і не робить і ні Рубіо, ні інші члени політичної команди адміністрації Трампа. Тобто так і вони і підбиралися. Тому не треба перебільшувати оці розбіжності. Ну, мабуть, вони є, але останнє слово, як завжди, має Трамп. При ньому це абсолютно, він може не рахуватися навіть з думкою своїх радників, і це буває дуже часто. Але головне, що для нього основним джерелом інформації і інформації для прийняття політичних рішень, на мій погляд, є Віткофф.
Європейські партнери наполягають на тому, що скорочення чисельності армії України та наше оборонне виробництво не може бути предметом торгів. Чи погодиться на таке Росія?
Ну, як то кажуть, Росія буде пручатися до останнього. І як я коли оце чую, я кажу, ну от Трамп прийшов до влади, 100 днів буде відзначатися, і, як то кажуть, приїхали. Тобто ми обговорюємо і Європейці кажуть про свою опозицію цим речам як про величезне досягнення. Ну це, як то кажуть, якщо б це реалізувалося, то це були б умови не просто часткової, це повної капітуляції України. І не треба забувати, що всього кілька років тому, рік тому, Макрон казав про те, що як ми можемо допустити територіальні поступки з боку України. А зараз вже європейці, ну, це не озвучують, але в принципі ми знаємо, що з різних джерел вони вважають це, ну, як то кажуть, fait accompli, що це трапиться, тільки говорять про те, в якій формі і як це буде реалізовано. Тобто всім нам треба розуміти, що ситуація дійсно є критичною.
Чи близькі ми зараз до того, що Сполучені Штати Америки вийдуть з переговорів? І з ким, і з чим ми залишимось?
Це можливий варіант, це було також відомо з самого початку. Да, може бути, що якщо Трамп побачить, що він не може нагнути, вибачте за слово, Україну, він скаже: ну що ж, я намагався, скаже своїм виборцям, ви бачите, мене не послухали, чому я буду на це витрачати час, політичний капітал, краще займусь важливими для вас внутрішніми проблемами і будемо боротися з Китаєм. Інша справа, що ну, я вірю, що він, в принципі, це не розуміє до кінця, не хоче розуміти, що від того, як закінчиться ця війна, на яких умовах залежатиме і його намагання протистояти Китаю. Зовсім не несподівано і не випадково висловлює свою занепокоєність ряд азійських лідерів, що вимагання поступок за рахунок національних інтересів України може мати дуже негативні наслідки для безпеки в азійському регіоні, може посилити агресивність, зокрема, Китаю та інших країн, які йдуть в його фарватері.
У Трампа розпочали продаж атрибутики з натяком на наступну президентську кампанію. Для чого це все робиться от на фоні такого падіння рейтингу голови Білого дому?
Ну, саме тому, що рейтинг падає, про це дійсно з'явилося повідомлення. Трамп цим, мабуть, хоче засвідчити, що він задоволений собою, має намір і надалі здійснювати свою політичну програму. Разом з тим треба відзначити, що поки що немає такого сильного політичного супротиву, хіба що з боку судової гілки влади його діям.
І в даному випадку це такий, я б сказав, більше такий пропагандистський жест, робота на публіку. Тим більше, що шансів для його балотування досить, не просто досить, а взагалі не існує, якщо виходити з Конституції США. Але це не значить, що він не буде пробувати реалізувати цей, ну, здавалося, абсолютно фантастичний план. І він ще раз хоче показати, що він є таким політичним діячем, який робить неможливе можливим.
Ще один цікавий момент. Нещодавно Дональд Трамп дав інтерв'ю, і на фоні була картина, яку йому особисто подарував Володимир Путін. Як вважаєте, навмисне Трамп обрав такий фон для спілкування зі ЗМІ?
Ну, знаєте, дуже важко на це відповісти. Для цього потрібні, мабуть, послуги психоаналітика. Я собі дозволю припустити. Ну, по-перше, обраний такий поворотний момент в виборчій кампанії. Дійсно, треба об'єктивно визнати, Трамп себе вів там достойно. Очевидно, він також вважає, що його врятував Господь Бог, і він про це говорив. І це також свідчить про те, що йому ця картина сподобалась. Я не думаю, що це сигнал показати, що він, скажімо, має таке слабкість, пієтет до Володимира Путіна, але можна собі припустити, що він також показує, що цінує тих, хто виявляє до нього пошану.
Питання ще маємо про миротворців. От Британія і Франція вже можуть відмовитися від введення миротворців. Яка реальна причина цього?
Це дуже неприємна історія, і вона якраз свідчить про те, що на рівні заяв, на рівні розуміння, ну начебто ясно, яку загрозу Росія становить і буде становити ще більше, якщо буде реалізована хоча б частина плану Путіна, Трампа для України. Але разом з тим, якщо подивитись на декларації, конкретні дії, то конкретні дії хронічно відстають. Тобто зараз настільки критичний момент, коли потрібно нарешті побачити ті надзусилля, які нам обіцяли. Але явно ці надзусилля не проглядаються. Навіть щось я давно не чув про нові пакети допомоги, що України у військовій у військовій сфері, вони дійсно є поодинокими. Незрозуміло, наскільки ефективно працюють всі ініціативи про постачання техніки, боєприпасів. Тобто час від часу з'являються повідомлення, але, як на мене, вони не є повністю переконливими. І якраз це свідчить про те, що, ну, в принципі, це знову ж таки погана переговорна стратегія, хоча і Вайтхолл намагався, Даунінг Стріт намагалася дезавоювати це повідомлення Таймс, але Таймс добре поінформована газета. І ми знову ж таки бачимо, що оця ініціатива, ну, начебто вона може зіграти якусь позитивну роль, але вона залишається, по-перше, на рівні ініціативи, на рівні обговорення, і немає, крім того, що немає відповіді на важливіше питання щодо чисельності цього контингенту, щодо його rules of engagement, тобто які інструкції він буде мати. Зараз вже з'являється повідомлення, що це може взагалі не відбутися. Це знову ж таки, мабуть, Путін, коли це чує, він аплодує і в нестямі від радощів.
До літа можуть оголосити припинення війни. На це сподівається прем'єр-міністр Великої Британії Стармер. Але він наголошує, перемир'я має бути довгостроковим і прийнятним для усіх сторін, зокрема для України. Чи можливе, на вашу думку, припинення війни до літа вогню?
Ну, я би не став і не хочу говорити про хронологію. Я хотів би ще раз сказати, що головне не те, навіть чи закінчиться війна. Головне це на яких умовах вона закінчиться. Якщо вона закінчиться на неприйнятних для нас умовах, а таку можливість відкидати повністю, на жаль, ми не можемо, враховуючи те, що ми сьогодні з вами обговорювали, то це буде не закінчення війни, це буде закінчення етапу. От у 2014-му це почалося, 22-й рік повномасштабна агресія, і зараз знову є єдина людина, яка вирішить, коли бойові дії поновляться знову. І ця людина, на жаль, Путін. Тобто, якщо собі уявити, що відбудеться перемир'я, тобто припинення вогню, то для нас таке екзистенційне питання також, як ми використаємо цей час, наскільки ми готові перебудувати все життя країни, всю систему безпеки для того, щоб вистояти в цій надзвичайно важкій ситуації.